Бо багато званих та мало обраних. Коли ми подивимося на життя Ісуса Христа, то можемо подивуватися Його великій любові до всіх людей. І цю любов Христос проявляв у безмежних чудесах, проявляв у постійній підтримці до кожного. Цю любов Господь проявляв у своїх божественних вченнях, якими наставляв народ. Цю любов Господь і сьогодні показує на прикладі притчі про Господаря. Любов'ю, яку Бог обдаровує людину, є сьогодні у цій притчі, якою Господар звертається до всіх, кого запрошує. Бог – це є ось цей Господар. І Він приготував вечерю у Царстві Божому. І, приготувавши цю вечерю, запрошує кожного із нас. Кожного, для того, щоб ми могли з ним покуштувати ось ту велику і гарну гостину. Але подивімося, Христос, Бог, не нехтує ніким. Він запрошує усіх. Він не чекає, щоби до нього прийшли лише люди поважного роду, люди, які мають якусь повагу від інших людей, люди, які заслужили своїм життям святість перед Богом. Він чекає і запрошує усіх, кожного. І запрошує нас голосом нашої совісті, запрошує нас голосом не раз нашого болю і наших сліз.
І подивімося, дорогі у Христі браття і сестри, Бог не запрошує нас на свою вечерю для того, щоб ми прийшли туди і немов би йому поспівчували, для того, щоб ми перейнялися якимось його болем. Ні. Христос запрошує нас на свою вечерю для того, щоби поділитися з нами своєю радістю. Для того, щоби із нашого обличчя стерти сльозу, а в нашому серці загоїти і загладити рану болі. Христос завжди запрошує нас. Але чи чуємо ми ось це запрошення? Це запрошення іноді буває таким далеким від нас. Ми іноді через своє я, через свою гордість не хочемо почути тих слів Господніх. Або можна навіть по-іншому сказати, ми іноді своєю людською мовою не розуміємо слів і мови нашого Божественного Учителя. І так дивимося на своє життя і спостерігаємо за собою, і дивимося на ось тих запрошених, котрих послав Бог, Господар, раба свого покликати, що сказати, уже вечеря моя готова, ходіть і розділіть зі мною ось цю радість. Ми немов би стаємо подібними до ось тих людей, які шукали виправдання перед Христом. Починаємо казати кожен про свої немічі, починаємо казати кожен про свої турботи, оправдовуємося, чи то своїм полем, чи то своїми волами, чи багато чим іншим. Але, дорогі у Христі, браття і сестри, говорять святі отці, що для того, щоби не піти до церкви, нам нічого не потрібно шукати. Ми завжди зможемо сказати якесь виправдання. Натомість святі отці говорять і учать, кажуть, що той, хто бажає йти до церкви, знайде нагоду. А той, хто не хоче піти до храму Божого, знайде причину.
А що означає прийти до храму Божого? Це означає війти сюди і покуштувати частинку ось тієї божественної вечері, яку Господь приготував усім нам у Царстві Божому. Бо іноді, коли заходимо сюди, то забуваємо про свої труднощі, забуваємо на той час служби про свої турботи. І хоч буває, думаємо, як маємо зробити те чи інше. Але, будучи у храмі Божому, Бог благословляє нас. Тут лунає молитва. І завдяки ось цій молитві Бог просвітлює наш розум, щоб ми легше могли впоратися зі своїми труднощами і різними обставинами у житті. Господь кличе на вечерю і каже кожному: ходи до мене. Але для того, щоб прийти до Нього, дорогі у Христі, браття і сестри, найперше маємо одягнути чистий одяг. В якому значенні? У значенні маємо свою душу одягнути у одяг добрих справ, скине, скинути з себе одяг гріхів і ось так у чистому виді, чистому вигляді ми зможемо увійти до Бога на Його вечерю. Іноді ми задумаємося, а як же маємо ми мати ось цей чистий одяг? А нам допомогу є святі угодники. Їх є безмежна кількість у церкві. І на будь-якого, коли ми подивимося, ми відразу можемо побачити, як людина, як ось той святий протягом свого життя одягав себе у одяг, угодний для Бога. А по-особливому сьогодні, дорогі у Христі, браття і сестри, ми згадуємо пам'ять величного святого, святителя Спиридона Тримифунтського, великий святий, котрий у Греції шанується так, як ми шануємо Миколая. Він святий, котрий жив ще у четвертому столітті Але його чудеса справляють велике враження на нас і сьогодні. Коли ми подивимося у його життя, то можемо дізнатися, що це була проста людина. Він був пастухом, потім згодом одружився, мав двох дітей, був священником. І, будучи священником, ніколи не забував про Бога, а завжди любов до Бога виявляв через любов до людей. Творив милостиню, робив добро усім людям. Проте невдовзі залишився вдівцем, бо дружина його померла. Але він не залишив способу свого життя. Продовжував творити добро людям, за що і побачили його єпископи і возвели у сан архієрея, у сан єпископа, для того, щоби піклуватися уже великою громадою людей. Будучи єпископом, також не залишав добрих справ і вмів творити багато чудес. Він був нагороджений оцим даром чудотворіння від Бога за своє життя. Розказується у його житті, що у тому краю, де він жив, почалася велика посуха. І люди почали звертатися до Бога і говорити між собою, кажучи, потрібний нам Ілля для того, щоби випросив у Бога доща для нашої землі. Або той, хто замінить Іллю. Спиридон, почувши це, почав молитися ревно до Бога. І Бог за його молитвами дарував землі дощ. Так що земля напоїлася, дала потім згодом врожай, що люди уже не вмирали від голоду і від спраги. І багато інших чудес за свого життя творив оцей величний святий. Також розказується про те, що він був присутній на Першому Вселенському соборі у триста двадцять п'ятому році. І там, маючи дискусію із філософами, які підтримували єресь Арія, котрий заперечував Пресвяту Трійцю, він сотворив чудо. Він узяв у руку цеглину і сказав: Бог є Тройця, так як ось ця цеглина. І в руках його Цеглина запалала вогнем. На землю полилася вода, а в руці залишилася глина. І він сказав, так як ось ця цеглина складається з трьох компонентів, з води, вогня і глини, але є однією цілою цеглиною, так і Бог у своїй божественній сутності є один, але у Пресвятій Трійці Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І багато інших чудес сотворив цей величний святий за свого життя. Бог відкрив йому, коли він має відійти із цього життя, і Спиридон, у той момент, коли Бог мав забрати його душу, ревно молився і так у молитві помер. Але чудеса, які творилися завдяки цьому святому, не завершилися, бо ще більше різних див почали творитися після його смерті. Згодом, після того, як його поховали, за правління імператора викопали його могилу, труну і побачили, що мощі його нетлінні, що він не зазнав тлінності. І цим зрозуміли ті люди і ті священнослужителі, які діставали його тіло, що це був і є святий угодник перед Богом. Вони його вийняли, поставили уже у храмі і там ревно молилися до нього, щоб він благословляв людей. Згодом вони побачили величні чудеса, які творилися між ним. І до сьогодні творяться. Святий, який помер у четвертому столітті, але до сьогодні на його тілі ростуть нігті і волосся. Одяг, який його убирають, зношується. Взуття, у яке його взувають, стоптується. І розказують монахи, які дивляться за його нетлінними мощами, що кожних півроку мусять його переодягати, бо одяг і взуття зношується.
І розказують, що це святий, який ходить. Бо бувають такі моменти, коли не можуть відкрити його раку з мощами. Чому не можуть? Тому що, кажуть монахи, у цей час святого там немає. Дивні чудеса, можемо сказати. Дійсно. Більше того, про нього розказується ще й одна дивовижна історія. У одному із грецьких міст, а верніше сказати, у одному далекому селі, де служив довший час священник, не стало священника. І люди, коли уже наближався час різдвяних свят, звернулися до єпископа, щоби той на час свят дав їм священника. Єпископ, послухавши їх, пообіцяв, що відправить туди, на їхню парафію, священника. Але, будучи заклопотаним своїми справами, забув про свою обіцянку. І так пройшли різдвяні свята, і вже наближається час великодніх свят. Люди знову звертаються до єпископа, кажучи: «Владико, дайте нам того священника, якого ви дали і на різдвяні свята». Єпископ, згадуючи, кого він давав, думає, нікого не відправляв. Тоді зібрав усіх священників і запитує, хто пішов у те село, щоб відправити службу. Священники подивилися один на одного, сказали, що ніхто не йшов туди. І єпископ дуже здивувався. Як? Адже він нікого не відправляв для того, щоб служити у тому селі. І тоді, взявши ще з собою пару священників, відвідали ось ту парафію, а там у тому тій місцевості була традиція, що після кожного богослужіння, яке відправляв священник, він розписувався у журналі реєстрації. І взявши той журнал реєстрації, дивиться, пише: єпископ Спиридон Тримифунтський відслужив у той час на Різдвяні свята службу.
Тоді священники зрозуміли, що Бог не захотів залишити парафію без служби. І сам зі своєї великої милості і любові до людей відправляє святого для того, щоб люди могли прославити Бога. І ось багато-багато інших чудес творяться зараз у світі. І дивним іноді є, коли багато невіруючих людей не можуть збагнути велику любов Бога і існування Бога у землі. Навіть подивитися на ось цього святого, котрого ми сьогодні згадуємо. А він похований на острові Корфу. І сьогодні будь-хто може туди приїхати і сам у цьому пересвідчитися. Про те, що одяг зношується на святому, про те, що взуття стоптується і інші різні чудеса. Ось так, переглянувши життя цього святого, дорогі у Христі, браття і сестри, маємо найперше подивитися на себе і на свої справи. Як цей святий догодив Богові, так що зміг увійти у Царство Боже для того, щоби повечеряти із Христом. Так само і ми маємо прагнути усім своїм життям, усім своїм серцем увійти до Христа у Царство Небесне. А для того, щоб увійти, зробімо одежі своєї душі чистими, наповнимо свою душу, свою, своє серце любов'ю, надією і вірою до Бога. Нехай Господь Бог зглянеться над нами, допомагає нам у житті, а за молитвами ось цього величного святого Спиридона Тримифунтського Господь обдарує нас великими духовними і тілесними благами. Амінь.